Ми представляємо Харків, наше славетне місто Герой Харків, ансамбль Наталія Костенко і Сергій Нєвєров. Ми родина і наші учні, діти, учні музичної школи, коледжу, університету міста Харкова. Колектив діє з 2010 року. Він створений з наших учнів, які почали навчання в 5 років, і зараз тим дітям, хто починав вже 22-23 роки. І ми приїхали до Ужгорода на святкування до 105-річчя Щедрика Леонтовича. І ми саме сьогодні будемо виконувати інструментальну версію цього твору. Ми дуже багато гастролюємо як в Україні, так і за кордоном. І скрізь, де ми граємо, «Щедрик» – найбільш популярна п'єса. Пан Сергій зробив інструментальну версію цього твору. І ще один славетний твір український, який зробив наш український композитор Левко Ревуцький, це «Подоляночка». Ми поєднали ці дві народні пісні разом, і ви сьогодні послухаєте, як воно вийшло.
До речі, там цей мотив, він йде на три чверті. Ну, можна отут подивитися, отут прямо на стіні тут написано три чверті. І ось цей саме розмір такту, він дає таке свободу мислення, свободу якоїсь імпровізації. І, ну, до речі, сам композитор так створив і створив так гармонію цього Щедрика, що дуже зручно якісь зробити, ну, <clears throat> якісь виконавські, жанрові такі інтерпретації. До речі, цей твір написаний для хору, а ми його зробили для нашого ансамблю народних інструментів під назвою «Музичний сувенір». Я, до речі, вам скажу, які там інструменти грають. Це українські домри, чотириструнні українські домри, баян або акордеон, його можна і так назвати. І ще у нас ударні інструменти. От ми зробили таку версію, але поєднали дві пісні «Щедрик» та «Подоляночку».